Тільки не пиши мені про війну, розкажи, чи є біля тебе сад, чи чуєш ти коників та цикад, та чи повзають равлики по в'юну, як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів, те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках, чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарую тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Ми боремось за мир у нашім краї, ми боремось за щастя й майбуття. Та як тяжко не було б на серці, та віру нашу не зламать. І зовсім скоро радість повернеться, і буде Україна наша розквітать.
Ця ніч була загрозлива і темна.
І так хотілось тиші й тепла.
А вибух був, як жовта хризантема.
Що на півнеба раптом розцвіла.
Це наша земля, чи чуєш, сволото, це наша весна, з квітів крові і плоті, і нас не злякати, ординська навала, і нас не зламати, пліч-о-пліч ми стали, душити ми будем, вбивати за волю, помилуй не буде ні за що і нікому, тобі, сарана, не втямити і досі, що люд український у силі, у змозі, за рідну сорочку повстати єдино, аби збувалась суверенна Україна.
Боже, пробач, що не цінували ми щастя своє, вороги спокій забрали, та Україна в нас буде і є. Не віддамо ми своєї держави, нікому не віддамо. Це наша колиска, дорога до мами. За неї, рідненьку, ми стоїмо. І будуть у нас іще весни, і пісня дзвінка солов'я. Україна відслався воскресне, Україна – радість моя.
А на дворі сонечко і весна, і не скажеш начебто, що війна, тільки серце щем, а в очах сльоза, бо далеке гупання не гроза, бо шляхами рідними ворог йде, за собою смерть і біду веде. Та не стане плакати наш нарід, бо ми сильний, мужній козацький рід. Разом переможемо. Слава Україні!